Для молоді з тимчасово окупованих територій діють спрощені умови вступу на бюджет у заклади вищої освіти України. Подати документи та скласти іспити можна онлайн. Ось твій покроковий план дій. Звернись в освітній центр Крим Україна або Донбас Україна в обраному виші. Контакти є на сайті університету. Центри працюють з 1 червня до 30 вересня. Обери спеціальність та подай заяву і документи. Їх перелік тобі підкажуть в освітньому центрі. Пройди вступні випробування, визначені правилами прийому обраного закладу. Все, залишилося дочекатися рішення приймальної комісії. Шукай всі деталі вступу за посиланням у тексті до відео. Ми проконсультуємо, як виїхати та вступити до українського університету. Ти завжди можеш розраховувати на підтримку та супровід. Тебе чекають. Звертайся.